В Україні восьма ранку. Для вас працюють команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин. П'ятеро людей поранені унаслідок російських атак на Херсонщині. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, минулої доби під вогнем артилерії та дроновим терором окупантів опинилися тридцять два населених пункти області. Ворог бив по критичній соціальній інфраструктурі та по житлових кварталах. Пошкоджено три приватні будинки. Також окупанти понівечили приватні автівки. Одна жінка загинула, одна дістала травми внаслідок ворожих атак на село Приморське та місто Запоріжжя. Як повідомив очільник області Іван Федоров, шістдесятишестирічна жінка поранена унаслідок дронової атаки окупантів проти ночі вівторка. Було щонайменше два ворожі удари, як наслідок зайнявся приватний будинок. Загалом впродовж доби ворог завдав майже півтисячі ударів по тринадцяти населених пунктах області. Росіяни застосували авіацію, триста безпілотників, ер ес зе ве, артилерію. Зафіксовано двадцять випадків пошкодження квартир, приватних будинків та господарчих споруд. У російському Сочі пролунали вибухи. Місцева влада заявила про атаку безпілотників. Місцеві жителі скаржилися, що у їхніх будинках тремтіли стіни та шибки. У деяких автомобілів на подвір'ї спрацювала сигналізація. В аеропорту Сочі тимчасово запроваджували план «Килим». Рейси не приймали та не відправляли. Роботу відновили після третьої години ночі. Посилення протиповітряної оборони України стане головною темою тридцятого засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Воно розпочне роботу сьогодні у Лондоні. Українська делегація на чолі з міністром оборони Денисом Шмигалем розповість про нагальні потреби армії від Пе Пе О та далекобійної зброї. Також обговорять посилення протидії російським дронам та нарощування власного виробництва безпілотників. Серед іншого розглянуть питання фінансування українського оборонного сектору, оскільки для військових закупівель цього року Україні додатково потрібно близько шести мільярдів доларів. Дональд Трамп відреагував на загибель української біженки у Сполучених Штатах. Президент звинуватив у її смерті демократів. За словами Трампа, молода дівчина приїхала до Америки, рятуючись від війни, і була жорстоко вбита у метро у Північній Кароліні. Нападником виявився відомий злочинець, якого раніше чотирнадцять разів затримували та відпускали. У дописі президент обурився, що такий чоловік перебував на волі. За його версією, демократи відмовлялися саджати небезпечних злочинців до в'язниці. Трамп скористався інцидентом, аби закликати американців голосувати за республіканського кандидата до Сенату від Північної Кароліни.
Сполучені Штати відмовилися від спільних з європейськими країнами зусиль у боротьбі з дезінформацією з боку Росії, Китаю та Ірану. Про це пише видання Financial Times із посиланням на власні джерела. Минулого тижня Держдепартамент повідомив європейські уряди про розрив меморандумів, підписаних торік адміністрацією Джо Байдена. Вони передбачали координацію дій щодо виявлення та викриття шкідливої інформації. Колишній керівник центру Джеймс Рубін розкритикував рішення Вашингтона, назвав його одностороннім актом роззброєння в інформаційній війні з Росією та Китаєм. За даними ЗМІ, за останній рік до програми долучилося понад двадцять країн Європи та Африки. Президент Франції Еммануель Макрон найближчими днями призначить нового прем'єра. Про це заявила прес-служба Єлисейського палацу після того, як уряду Франсуа Байру оголосили вотум недовіри у парламенті. За законом тепер чиновник має офіційно подати прохання про відставку главі держави. Тимчасово він залишатиметься на посаді як виконувач обов'язків. Уряд Байру працював дев'ять місяців і за останні два роки став четвертим, який достроково складає свої повноваження. У Мексиці унаслідок зіткнення вантажного поїзда із двоповерховим автобусом загинули десять людей. Ще понад шістдесят пасажирів зазнали травм, частина поранених перебувають у тяжкому стані. За попередніми даними, автобус порушив правила перетину залізничної колії, що спричинило аварію. Смертельні Д Т П з автобусами у Мексиці трапляються регулярно. Як повідомляє уряд, у двадцять третьому році на федеральних трасах сталося понад дванадцять тисяч зіткнень, які забрали майже дві тисячі життів. У Львові відкрилося четверте у місті відділення Центру допомоги учасникам бойових дій. Там ветерани можуть безоплатно отримати юридичні консультації, психологічну підтримку або допомогу у працевлаштуванні. Над цим працюють бійці, які теж повернулися з фронту, та рідні військовослужбовців. Незабаром для зручності ветеранів відкриють ще три такі центри у різних районах Львова.
Необхідність масштабування центрів дуже велика, тому що е, щодня е, люди повертаються з війська.
З десяти звернень ми впродовж місяця знаходимо для трьох роботу. Поясню, що це не є так вже й погано насправді. Ми маємо різні пропозиції. Спочатку хлопці не погоджуються, але ми вже зауважили, деякі з них приходять до нас за третім разом впродовж двох місяців, згадуючи, що та, я крім того, що ветеран, я ще тато, я ще й чоловік.
Не лише на передовій, а у прифронтових громадах. Мобільна група культурного десанту виступила у селі Мішково-Погорілове, це на Миколаївщині. Музиканти їздять до військових на позиції, а цього разу вирішили потішити концертом і місцевих жителів. Продовжить Єлизавета Кротик.
Всі прості слова набули значення, Ти вже зробив більше, ніж хотів. Не прощаюсь, брате, до побачення. Ще зустрінемось в кращім зі світів.
Знайомі багатьом слова та мелодія. Жителі села Мішкове-Погорілове, що на Миколаївщині, прийшли на концерт. Попри те, що живуть під обстрілами, хочуть відволіктися від горя і страху.
У мене є в родині військові, і син, і чоловік, і, і друзі, і куми, і куми. Е, це щемить серце, що військові не тільки боронять нашу державу, а ще й мають такі таланти, які їздять і підтримують наших хлопців.
Шановна громада, сьогодні до вас в гості приїхав підрозділ, бо ми всі військові, як бачите, який називається «Культурний десант».
Зазвичай культурний десант виступає для військових на передовій, але коли з'являється час, концерти влаштовують і для місцевих громад.
Війна вже реально затяглася, і, звичайно, що люди, хочеться їм повернутися до нормального життя, і це потрібно таке лікування, як культурою, потрібно не тільки військовим, а й цивільним. Власне, через це ми вийшли на зв'язок з міськими, з сільськими головами.
У складі групи шестеро музикантів співають те, що до вподоби слухачам.
В деяких мобільних групах навіть є лялькарі, є поети, є актори, які читають вірші. У нас тільки музиканти, але музика буде різна від народної до класичної, від е, того, що називається армійський шансон.
У мирному житті Ярослав викладав у музичній школі і мав власний гурт.
Ми морально і психологічно е, намагаємось е, підтримати е, військових не тільки е, словом, але і грою. І кожен раз після наших виступів ми бачимо, що військові усміхаються, вони більш е, стають е, розслабленими. Ось, і кажуть нам е, дякуємо.
Юлія вже понад два роки виступає для бійців. Переконана, навіть одна пісня здатна змінити настрій і подарувати надію.
Дуже іноді бувають важкі зустрічі, а, тому що, звісно, стан наших військових, перебуваючи в такій бойовій роботі, він не є позитивним і хорошим, і стабільним, але а, після заходів ми відчуваємо покращення емоційного стану. А, і оці теплі обійми і посмішки, вони дають про це зрозуміти.
Такі концерти важливі і для громад, адже нагадують, що і під час війни життя триває.
Військовий ансамбль або оркестр, або виступ, е, все ж е, доводить е, черговий раз про те, що на часі.
Насправді в Україні є більше трьохсот п'ятдесяти тисяч зареєстрованих тільки народних пісень. Я впевнена, що існує набагато більше, просто етнографи втомилися і перестали рахувати.
На часі будь-яке життя і навіть під час війни. Тому на сьогодні це дуже важлива для нас і в культурному сенсі подія.
Тож я подумала, яку пісню
Після виступу на Миколаївщині мобільна група вирушає у відрядження до Львова, а згодом з новими піснями повернуться на південь. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Оновлений випуск новин готуємо на восьму тридцять, а за мить Олексій Фадієв говоритиме, як діяти, якщо ви побачили міну або уламок шахеда. Колего.
Так, будемо говорити про це. Це серйозна проблема, на яку треба звертати увагу, про яку треба знати і бути постійно сфокусованим на ній. Про це ми і поговоримо з гостем, буде включатися до нас.